Я підготовила вам ділову гру, яка називається «Людські чесноти». Кожному з нас відомо 5 відчуттів. Це зір, нюх, смак, слух та дотик. Але існує ще й шосте відчуття, доступне кожному, але не кожному помітне. Мова йдеться про відчуття такту, культури поведінки, вміння спілкуватися з людьми. Тобто про те, що людину робить людиною. І я пропоную вам гру, яка називається «Хто чим славиться». Вам потрібно закінчити за змістом речення. Соловейко славиться, сонце славиться, джерельце, так, чистою водою, квітка,
Світло. Тепло. Аромат.
красою, так, запахом, колосок, зерном, собака,
Аромат. Зерно. Вірність.
вірністю, людина,
Чуйність. Щирістю, вірністю.
щирістю, працею, чуйністю. Продовжувати цей ланцюжок може дуже довго. Перед вами лежить <clears throat> в кожній групі чиста смужечка паперу. Знайдіть її, будь ласка. Будь ласка, вам треба на цій смужці написати кожному одну асоціацію зі словом «людські чесноти». Пишемо, загортаємо, передамо сусіду, кожен по одному слову. Так, по одному. Ні, по кругу одне слово. Кожен по слову. Тепер давайте розкриємо цю смужечку. Розкривайте. І в групі обговоріть, як би ви пояснили, що ж таке людські чесноти. І кожна група зачитає, що у вас вийшло.
А я пройду подивлюся.
Найсвітліший.
Вірність, доброта, доброзичливість, щирість, радість.
Дякую. Друга група.
Щирість, доброта, вічливість, працелюбність, чесність, доброзичливість, людяність.
Дякую. Третя група.
Доброта, щирість, любов, повага, доброта, чесність.
Щирість, чесність, доброта, доброта, щирість.
Відданість, чесність, щирість, доброта.
Тобто чеснота – це принцип, який визначається високими моральними якостями, сумлінним ставленням до своїх обов'язків, щирістю у стосунках з людьми, моральною стійкістю. А людина, яка живе за цими принципами і виконує якісь справи, таку людину можна назвати ці справи добротворенням, добродіянням, доброчинністю. Ну і, звичайно, творити добро нам допомагає в житті надія, віра і любов. Ми з вами звикли, щоб зрозуміти, звикли не тільки чути, а ще й бачити. Зараз ми переконаємося, як впливають слова на поведінку людини і на її внутрішній світ самопочуття. Ось перед вами біла прозора <coughs> склянка з прозорою водою. Це наша дитина. Протягом життя дитина чує від оточення і від нас з вами солоні слова. Додаймо ложку солі. Гіркі слова. Додаємо ложку перцю. Гострі слова. Додаємо гірчицю. Ось як ми забруднюємо свою дитину. Скільки потрібно часу, щоб все це осіло? Звичайно, немало. А знову скаламутити достатньо одного поруху ложкою. Так і в житті дитина забруднюється нашим негативом. Щоб очистити, необхідно дуже багато часу, тривалий час. А щоб відтворити каламут душі, то достатньо одного слова. Тож давайте спочатку думати, а потім говорити. Не хлібом єдиним живе людина, кажуть у народі. І це дійсно так, бо у людини дуже багатогранне духовне життя. З того моменту, як людина починає усвідомлювати себе як особистість, як розумну особистість, вона починає спілкуватися з людьми, вона вступає в світ щастя і горя, радощів і прикрощів. Торкаючись глибокого особистого світу, ми маємо справу з тонкими та ніжними, крихітними і водночас могутними силами. У цьому світі є речі протилежні один одному. Це добро і зло, правда і брехня, честь і безчестя. Найвища наука життя Це мудрість. А найвища мудрість – це бути добрим. І я пропоную вам скласти колаж «Квітку доброти». У вас є аркуші журналів, є вже центр вашої квітки, де написано слово «доброта». Вам треба за декілька хвилин, у кожного свої асоціації слов, перегляньте, виріжте багато ножиць, багато клею і утворіть квітку доброти. Як хочете, як ви собі уявляєте, що ви можете вирізати?
У нас центральна група, ми вже готові давно. Що таке доброта в нашому розумінні? Ми так поспілкувалися і вирішили, що доброта проявляється лише у ставленні до оточуючих, до самого себе. І із того набору, що ви нам запропонували, ми так скомпонували, і у всіх радісні обличчя. Дуже важливо, коли ставишся ти з любов'ю, і ти вимагаєш від оточуючих. Тому, звичайно, починаємо тільки з самого себе. Ну, ще хочу сказати окремо подяку вам, організаторам цього заходу. Нехай така невеличка робота, але все ж таки ми розтормошилися, нам аж жарко стало. Нам дуже приємно було попрацювати, і якийсь невеличкий та такий досвід у нас уже відклався. Тому доброта, творимо добро, починаємо із себе.
Дякую. Але як психолог хочу, можна сказати, не треба вимагати доброти від інших.
Дякуємо вам за роботу і за цією склянкою. Да, дуже нам ну, з себе починаємо.
З себе починаємо, але очікувати від інших не треба.
Да.
Ніхто не...
Доброта – це ставлення один до одного, доброта до тварин і навпаки. Тварини теж, вони дуже, у мене сама є собака, я знаю, що це вірна така <laughs> істота, тому тварини теж віддячують нам, так як ми до них ставимось, так і вони до нас. І, звичайно, сім'я.
Дякую. Наступна.
Ну, наша квітка, всі говорили ставлення одне до одного. А я хочу сказати, що доброта – це, мабуть, все те, що приносить нам задоволення.
І ми, з своєї сторони, повинні нашим близьким, рідним, оточуючим надихати їх, щоб вони посміхалися, тому всі обличчя усміхнені. І це все, що приносить задоволення. Це рідні, близькі люди, це навіть ті самі іграшки, це навіть те, що ми вживаємо, це все, що приносить нам задоволення. І це все є для нас добротою. Тож треба творити те добро, щоб інші посміхалися.
Дякую.
Доброта, і коли людина буває доброю. Перш за все, коли у неї є єдність є з природою. По-друге, коли її люблять і любить вона. По-третє, коли людина може піклуватися про кого і коли про людину піклуються. Добробут. Зарплати наші дуже хорошо, як у кожного буде особняк. Звичайно, якщо людина веде здоровий спосіб життя і може віддихати, відпочивати там, де вона мріє. Подорожувати. Думаю, від цього теж людина буде доброю, не злою. Ну і, звичайно, сказала вже єдність з природою і наші діти. Це наше добро.
Дякую. І остання група.
Доброта. Ми розуміємо це так. По-перше, це щаслива сім'я, це посмішки, це взаємодопомога в сім'ї. Ось спільна справа, дітки радіють. Вони ліпили бабу, допомагали один одному. Подивіться, вони дружні, сміються, радіють своїй справі. Це теж доброта. Далі, подарунки. Головне навіть не те, що роблять нам, а ми отримуємо задоволення від того, що ми робимо людям. Мені здається, навіть один мудрець сказав, що роблять вам доброту, пам'ятайте все життя. Ви зробили якусь добру справу, забудьте.
Дякую. І зробивши такий невеличкий висновок ваших квіток доброти, можна сказати, що робити добро це і не так уж важко.
Діти, гляньте всі довкола, все у фарбах кольорове, і листочки, і травичка, небо й в озері водичка, ось зелена, там бронзова, жовта і помаранчова, в світі кольорів багато, вчіться, діти, як їх звати. Відгадайте, відгадайте, швидше колір називайте, відгадайте. Відгадайте, відгадайте, швидше колір називайте, відгадайте. Вранці сонечко встає.